Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Пекло у Дніпрі, плюс до обмінного фонду і ведуча Т С Н, яка встановила національний рекорд. Про все і не лише розповім просто зараз. Масована комбінована атака на Дніпро. Один загиблий і вже двадцять шість потерпілих. Серія вибухів у місті пролунала на світанку. Понівечено багатоповерхівку і приватні будинки. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська з нами наживо. Олю, що зараз відбувається на місці? Ну і в якому стані потерпілі?
Наталію, вітаю. Досі триває ліквідація наслідків нічної атаки. Мешканців найбільш понівеченої багатоповерхівки врешті почали пускати до осель у супроводі поліцейських та рятувальників. Проте, от як стало відомо, в одному з під'їздів зберігається загроза руйнування, тож туди вхід наразі заборонено. І от нещодавно була загроза балістики, тож усім цим людям довелося швидко бігти до укриття. Скажу, що насправді була жахлива ніч у Дніпрі, вибух за вибухом. Спочатку зграї шахедів на місто, а потім ракетна атака. І от на світанку ракета з касетним боєприпасом влучила просто в багатоповерхівку. Тут мешкає понад триста п'ятдесят людей. Спалахнула пожежа. Люди розповідають, вибігали буквально в чому були, забирали хіба домашніх улюбленців та документи, допомагали сусідам спуститися. Рятувальники гасили оселі та перевіряли закриті квартири, аби там не було людей. Били окупанти також і по області, зокрема в Павлограді спалахнули пожежі. Загалом внаслідок атаки на Дніпропетровщині одна людина загинула, ще двадцять шість дістали поранення. У лікарнях лишаються чотирнадцятеро постраждалих, серед них один чоловік у тяжкому стані, в нього сімдесят відсотків опіків тіла. Медики борються за його життя. І ось що розповіли нам люди про те, як пережили цю пекельну ніч.
Я перейшла до дитини в кімнату, бо їй було лячно від шахедів. І потім я вже проснулася від того, що на мені були вікна, стекла. І дуже був гучний вибух, і дитину я ну, підтягала, да, Да, дуже сильно.
Була очень сильная взрывная волна.
І ну, ми просто вікна нас накрили, як покривало.
Все разрушено, все горит.
Все зруйновано, все палає, все побито. Ледь спустилися пішки з четвертого поверху на перший. Скло летить, все летить, все сиплеться, все руйнується і горить. Ось з п'ятого по дев'ятий поверх все згоріло.
Ну, три вікна в нашому класі вибило. Ось, о, бачите, як красиво. Так що важка ніч, важка дуже. І для дітей, і для школи, і для батьків.
У Дніпрі побито підприємства, понад двадцять багатоповерхівок, приватні будинки, вісім шкіл та дитсадків, депо, тролейбуси. Вибило сотні вікон довкола. Багатоповерхівку, по якій вдарила ракета з касетним боєприпасом, нині обстежують. Вже відомо, там сильно пошкоджено дах, відійшли стіни. Тож експерти нині з'ясовують, чи вона взагалі придатна до подальшого проживання і чи безпечно людям тут лишитися. Мешканці намагаються бодай якось закрити вибиті шибки. І от попри все, люди кажуть, насправді вдячні оборонцям неба. П П О цієї ночі збили тридцять дев'ять шахедів, що ворог спрямував на область. НАТО.
Олю, дякуємо за інформацію про страшну ніч у Дніпрі та області Дніпропетровській розповіла Ольга Павловська. Дякуємо. Атакували цивільних і швидку, яка їхала на допомогу. На Чернігівщині одна людина загинула і ще восьмеро поранених. Через влучання ворожого безпілотника у Ніжинському районі загинула жінка, а у Чернігівському ввечері росіяни обстріляли автівку. Водія та двох пасажирок поранило. Їм на допомогу рушила швидка, однак окупанти вдарили повторно. Поранень зазнали троє медпрацівників, ще двох цивільних окупанти поранили у Семенівській громаді. Над ранок росіяни завдали комбінованого удару по Миколаївщині. Під ударом була промислова інфраструктура, виникли пожежі, а в Снігурівській громаді окупанти поцілили дроном у фермерське господарство. Троє людей загинули внаслідок ворожих атак на Запоріжжі. У Приморському помер чоловік, який постраждав через еф пі ві-дрон, а у Гуляйполі загинуло подружжя в автівці, в яку влучив російський безпілотник. Ще чотирнадцятеро жителів області зазнали поранень. Одещину вночі росіяни атакували Б П Л А. Загорілася будівля фермерського господарства, також зруйнований склад із сільськогосподарською технікою. До двох зросла кількість постраждалих у Білозерці на Херсонщині. Там росіяни скинули з безпілотників вибухівки на жінок. Поблизу Одрадокам'янки загинув чоловік, підірвався на ворожій міні. І ще двоє травмованих у передмісті Херсона. На Харківщині у селі Піски Радьківські пошкоджено домоволодіння. На околицях села Уди ворог завдав авіаудару. У Куп'янському районі зруйновані приватні оселі та господарчі споруди. Ще мінус тисяча сімдесят окупантів на фронті. Генеральний штаб Збройних сил опублікував дані про втрати ворога за останню добу. Силам оборони України в п'ятницю, окрім живої сили противника, вдалося знищити один танк росіян, дві бойові броньовані машини і понад три десятки артилерійських систем. А ще сто двадцять чотири автомобілі і цистерни з паливом. За останні дні українська армія також суттєво збільшила обмінний фонд на фронті. Про це заявив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. Він повідомив, Зробити це вдалося через контрнаступальні дії на Добропільському напрямку, де сили оборони просунулися вглиб оборони ворога від трьох до семи кілометрів і взяли під контроль одразу сім населених пунктів. дванадцять хвилин літака держави-агресорки в просторі країни НАТО. Це багато чи мало? НАТО стверджує, що відреагувало блискавично. Українські військові експерти висловлюють сумніви. Президент Зеленський заявив, вторгнення російських винищувачів Міг тридцять один у повітряний простір Естонії – це не випадковість, а системна російська кампанія проти Заходу, і вона вимагає системної відповіді. А міжнародна оглядачка Яна Слісарчук згадує історію, якій от-от виповниться десять років. Єдиною державою НАТО, яка спромоглася дуже дієво захистити від Росії свої кордони, стала Туреччина. Дивимось матеріал.
дванадцять хвилин саме стільки у повітряному просторі Естонії знаходилися три російські міги, двомісні винищувачі, які останні чотири роки перетворилися на інструмент терору українців. Потім підняті по тривозі натівські літаки змушують їх забратися на свою територію.
НАТО відповіло негайно і перехопило російські літаки. Це черговий приклад зухвалої російської поведінки і здатності НАТО відповідати.
дванадцяти хвилин Мігові тридцять один цілком достатньо, аби зібрати інформацію про місцеві радари на узбережжі і перевірити час реакції П П О. Однак передовсім це політичний хід Кремля, якого лідер НАТО, Сполучені Штати, послідовно переконують відсутністю жорсткої реакції. Це теж зійде з рук.
Я вивчу це питання, скоро вони мені підготують детальну доповідь. Завтра вам скажу.
Але в цілому, як ви до цього ставитесь?
Не люблю такого, не люблю, не люблю, коли таке трапляється.
Голова європейської дипломатії, колишня естонська прем'єрка Кая Каллас, набагато краще за багатьох політиків розуміє вагомість російської загрози.
Очевидно, Росія випробовує, як далеко може зайти. Ми не можемо показувати слабкості, бо слабкість лише запрошує Росію далі, і вони стають чим далі небезпечнішими не лише для України, але для усіх держав, які межують з Росією.
Естонія скликає консультації за четвертою статтею Уставу НАТО, так само, як це півтора тижні тому після зальоту на територію двох десятків російських дронів робила Польща. Але проблема у тому, що за десять днів після очевидного акту агресії проти Польщі НАТО досі не здатне, за інформацією телеканалу Сі Ен Ен, дійти згоди. Свідомо Кремль запускав дрони? Чи вони якось, так уже вийшло, втекли до Польщі самі, відхилившись від прокладеного українською територією маршруту?
Це трапилося після атак на Польщу. Це системні випробовування НАТО. Тому ми просимо партнерів показати єдність між державами Альянсу, коли ми обговорюватимемо, як можна посилити Балтійські держави і східний фланг. Бо очевидно, що Путін переходить на новий рівень провокацій, на який потрібно адекватно відповісти.
Єдиною країною НАТО, яка свого часу адекватно відповіла на порушення свого кордону російським винищувачем, є Туреччина. Восени дві тисячі п'ятнадцятого, кілька разів попередивши пілота негайно змінити курс, турецький винищувач збив російський Су двадцять чотири.
Сьогоднішня втрата пов'язана з ударом, який нам нанесли в спину. Наскільки нам відомо, турецька сторона звернулася до своїх партнерів по НАТО, начебто це ми збили турецький літак.
Одному з двох російських пілотів, які катапультувалися з підбитого винищувача, тоді вижити не вдалося. Про це того ж дня на камери відверто розповіли сирійські повстанці, які воювали з режимом Асада. Саме для того, щоб їх бомбити, в регіоні і літав російський Су.
Російський літак скинув на нас бомбу перед тим, як залетіти до турецького простору, де його і збили. Наші бійці відкрили вогонь по пілотах, що приземлялися.
Турецький уряд свою позицію щодо інциденту висловив одночасно з кремлівським диктатором.
Ми хочемо, аби міжнародна спільнота знала, ми готові до будь-яких жертв, якщо йдеться про безпеку нашого кордону та життя наших громадян. Це наше міжнародне право і національний обов'язок вдаватися до відповідних заходів проти кожного, хто порушує державний кордон на суші чи в повітрі.
Ніякої точки неповернення, про яку заявляли росіяни, не сталося. До літа наступного року Путін заборонив російським туристам їздити до Туреччини, а іншим росіянам відмовив у можливості купляти турецькі овочі і фрукти. У червні Ердоган написав йому символічного листа, в якому так і не вибачився за збиття літака, але запевнив, ніхто його збивати не хотів, і висловив співчуття родині загиблого. У відповідь Путін зняв обмеження на поїздки і повернув турецькі товари на російський ринок. Відтоді жоден російський літак турецьких кордонів не перетинав. Яна Сестричук, Анатолій Короб, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Обговорили війну в Україні та взаємні візити. Дональд Трамп провів розмову із китайським лідером Сі Цзіньпінем. Як повідомив президент США у своїй соцмережі Truth Social, вони досягли прогресу з багатьох дуже важливих питань. Зокрема, йдеться про торгівлю, проблеми з фентанілом, необхідність припинення війни між Росією та Україною, а також схвалення угоди про соцмережу TikTok. Дональд Трамп додав, що зустрінеться із китайським колегою на саміті Азійсько-Тихоокеанського співробітництва у Південній Кореї і на початку нового року відвідає Китай, а Сі Цзіньпін згодом приїде до Америки. Трамп назвав розмову із китайським лідером продуктивною.
Був російський «Вітязь» і нема його. Про успішну спецоперацію напередодні повідомляє Головне управління розвідки Міноборони. Вночі бійці Центру морських операцій «Вікінг» Департаменту активних дій ГУР висадилися на тимчасово окупованій Тендрівській косі у Чорному морі на Херсонщині. Там вони встановили мінні загородження. На них наїхав багатоцільовий тягач окупантів Д Т десять, який вони називають «Вітязь». Ну і там підірвався. За даними української воєнної розвідки, з допомогою «Вітязя» окупанти доправляли на свої позиції особовий склад, зброю та їжу. Тепер росіянам доведеться шукати інші служби доставки. На Запоріжжі в Оріхові затримали п'ятдесятитрирічного чоловіка, який продавав зброю. Саме місто лише за вісім кілометрів від лінії зіткнення. Наприкінці серпня ділок підзаробив на продажі п'яти гранат, згодом встиг реалізувати ще вісім вибухових боєприпасів та автомат. За це отримав двадцять вісім тисяч гривень. Зловмисника затримано. Йому загрожує до семи років тюрми. Три роки полону зі шматком металу в серці. У звільненого українського медика із добровольчого батальйону «Госпітальєри» дістали із грудей ворожу кулю. Львів'янин Сергій Ковальов рятував життя воїнів і цивільних у найзапекліших боях ще з чотирнадцятого року, зокрема і під час оборони Маріуполя на початку повномасштабного вторгнення. Саме там був поранений, потрапив у полон, і весь час у російських тюрмах в його серці була куля. Із російської неволі захисник повернувся в Україну двадцять четвертого серпня у День Незалежності, і вже тут у нього прибрали вороже залізо. Кардіохірург Борис Тодуров, який робив операцію, каже, куля дивом не завдала жодної шкоди, а українські воїни вкотре довели, що вони не люди, а титани. Сергій же вже на другий день операції вільно пересувається і, як розповів журналістам Т С Н, почувається, ніби позбувся чогось зайвого.
Обстеження проходив дуже багато. Збирали консиліуми лікарів різних, і кожен висловлював свою думку, чи варто її витягувати, чи не варто. І вже в кінцевому результаті було прийнято рішення, що вона все ж таки буде заважати, що варто її витягнути. І вже завдяки пану Тодурову позбавили мене від лишньої ваги.
Куля е, лежала прямо в серці, в м'язі лівого шлуночка, е, але не пошкодила, на щастя, коронарні судини і не порвала самий шлуночок. Тому три роки в полоні куля його не, не, не турбувала настільки, щоб, щоб викликати якісь ускладнення.
Евакуація з-під носа у ворога за кілька кілометрів від фронту. На Донеччині військовослужбовці Державної спеціальної служби транспорту змогли вивезти два двадцятип'ятитонні екскаватори. Техніка ця працювала на будівництві фортифікацій. Коли ж окупанти почали наступ, забрати все обладнання наші не встигли. А невдовзі Зе Ес У вибили ворожі війська, тож по екскаватори вирішили повертатись. Евакуація відбувалася у кілька етапів. Дістатись у необхідне місце сімдесят, сімсот вісімдесят третій бригаді допомагали суміжні бойові підрозділи. Військові сподівалися, що екскаватори поїдуть своїм ходом, але не склалось. Довелося повертатись і приїздити спецтранспортом, зокрема танком, який вночі і буксирував техніку. Швидкість руху, кажуть бійці, була черепаша один-два кілометри на годину. При цьому над головою ширяли дрони, а на відстані ста метрів вибухали шахеди. Попри це, двадцятип'ятитонні велетні вивезли в безпечне місце, і після ремонту вони знову стануть до роботи.
Всю техніку, яка десь залишається, десь під бойовими діями, десь е, залишилась в неробочому стані, намагаємось її евакуювати в більш безпечні місця. І ніхто нас там не очікував, що ми можемо зайти під позиції противника і просто у них з-під носу утягнути двадцятип'ятитонний гусеничний екскаватор.
Зробимо Україну чистою. Сьогодні, двадцятого вересня, в Україні Всесвітня толока. Вже традиційно наша країна долучається до Всесвітнього дня прибирання. І цей рік теж не виняток. У всіх регіонах вже стартувала масштабна акція, яку проводять одночасно ще в двохсот одинадцяти країнах світу. Ініціатива відбувається під егідою ООН. Все для того, аби формувати культуру чистоти, дбайливого ставлення до довкілля, відповідального споживання та правильного поводження із відходами. Всеукраїнський молодіжний рух Let's Do It Ukraine та один плюс один Медіа запрошують громадян України як в Україні, так і за її межами долучитися. Якщо не фізично, як, наприклад, у прифронтових територіях, то от онлайн. Для цього можна вдатися до цифрового прибирання в своїх гаджетах, видалити непотрібну інформацію зі смартфонів, електронної пошти, хмарних сховищ, очищення робочих столів і браузерів. Наша кореспондентка Наталія Ткачук долучилася до заходу у столиці. Чекаємо від неї більше подробиць у наступному випуску Т С Н. Телеведуча, яка найдовше веде новини та провела найбільшу кількість ефірів. Цього тижня наша колега Алла Мазур відзначила ювілей.
Новий, новий рекорд України, нове національне досягнення.
Привітати її команда Т С Н вирішила у прямому ефірі. Був зафіксований національний рекорд України, найтриваліший період ведення телевізійної програми новин понад двадцять вісім років і вісім місяців.
Найтриваліший термін ведення телевізійної новостейної програми. Алла Мазур, ви найкраща, двадцять вісім років та вісім місяців, та ще дев'ятнадцять днів.
Саме Алла Мазур була першою ведучою Т С Н і як все починалося, пропонує пригадати разом з нами.
Тримай.
Ну а наступний випуск Т С Н вже об одинадцятій тридцять. Побачимось.
один плюс один медіа сьогодні – це один з найбільших медіахолдингів Східної Європи. Більше десяти телеканалів, сайт, інформаційне агентство, ютуб-канали, тисячі годин контенту щотижня. А от тридцять років тому все почалося з кількох невеличких кімнаток. Ось тут, на Іллєнка сорок два. Це знаменитий олівець, а офіційно А С К – апаратно-студійний комплекс. У його темних коридорах нас зустрічає Юрій Макаров. Саме він разом з колегою Людмилою Кліпаковою у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вперше промовив ось це магічне. В ефірі студія один плюс один.
Як мене трусило! Мене просто от фізично трусило.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році студія один плюс один розростається до повноцінного каналу. Логічно, що на ньому з'являються новини. Олександр Ткаченко, колишній міністр культури, перед тим народний депутат України, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році керівник новин на один плюс один. Саме він пропонує співробітниці державного телеканалу Аллі Мазур стати першою ведучою Т С Н – телевізійної служби новин. І вона погоджується. Мила, усміхнена дівчина диво як органічно виглядає на екрані. А ще в неї рідна і фактично бездоганна українська мова, чудова вимова.
Добрий вечір. Ще один святковий день. І з вами завершує телевізійна служба новин студії один плюс один.
Але в колективі одразу розуміють, ця вродлива дівчина не буде просто читати кимось написаний текст. Вона перевірятиме факти, уточнюватиме цифри, шукатиме правильні слова і навіть підбиратиме саме ті влучні інтонації. Вона відповідатиме за кожне слово, сказане з екранів телевізорів. За милою посмішкою ми побачимо принциповість і вимогливість до себе і до колег. Відтак, за кілька років Т С Н дивитимуться уже мільйони, а в Україні з'явиться два потужних бренди – Т С Н і, власне, бренд Алла Мазур.
Своя, своя, впізнавана, наша. А з другого боку, у неї все ж таки і освіта, і інтелект, і самоосвіта.
Перший склад Т С Н – це молоді, амбітні, талановиті люди, а от з технічного боку все було аж надто аскетично. Про це згадує сама Алла.
Ми спробували відновити, як виходили в ефір першого січня дев'яносто сьомого року. Ось такими були залаштунки, я згадувала їх по крихтах. Ось цей банер, наприклад, ми просто роздрукували початковий кадр заставки і саме з таким тлом працювали перші тижні. Стіл і телефон стаціонарний. Ми довго шукали схожий, і саме зелений, який був тоді для зв'язку студії і апаратної. Ну, а ось ця деталь вже точно унікальна. Той самий жакет, в якому і з'явилася я в першому випуску Т С Н. Бережу його досі.
Яка тоді картинка? Бо тоді, це зараз у нас тут, я не знаю, скільки сот тисяч екранів. Тоді це була просто тканинка, принт якийсь там такий, Одна камера стояла, стіл, самий звичайний стіл, два прибори тут світило і один контровичок. Це було досить, все досить, досить просто, але нас любили.
Іван Павлович залишився єдиним телеоператором з тієї першої когорти. Він і досі стоїть за камерою під час прямих ефірів. Працює з першого дня існування Т С Н.
У мене в першому ефірі було два сюжети.
А, ось так.
Так.
А про що вони були?
Але один був про відкриття метро Лук'янівська. Це точно пам'ятаю.
Ну, подія.
Була така класна атмосфера, знаєте, от чогось такого нового. Так, наче ти новий будинок збудував, і ти заходиш туди жити. Все нове, все прикольно, все багато що тобі дозволяється.
Ми ж шукаємо ту кімнату, в якій тридцять років тому була перша студія один плюс один з тим зеленим проводовим телефоном. Гримерки були ось тут. Їх кілька була.
Це потім.
Гостьова? Да.
А на початку не було гримерок як таких.
Кімната, в якій все почалося, зараз зачинена. Там звичайна комора. Але збереглися рештки декорацій студії, в яку один плюс один в'їхав на межі нового тисячоліття. Сучасна, простора, дворівнева студія, з якої видавали до десятка програм. Телеманія, Імперія кіно, Т С Н, про спорт, сніданок з один плюс один. Але головною програмою все-таки стає телевізійна служба новин. Та я розумію, я зараз маю щось сказати, але, якщо чесно, навіть в горлі пересохло. Вперше на ці сходи я ступив двадцять п'ять років тому. Уявляєте, чверть століття назад. Вони були фантастичні, скляні, з підсвіткою. Це були наші перші прямі ефіри. Ми запрошували гостей сюди на балкон. А ось тут стояв стіл. За ним працювала Алла Мазур, Сергій Полховський, а також наші ведучі, яких вже немає з нами. Це Олесь Терещенко і Ігор Слісаренко. Ми були усі молоді і завзяті. Попереду було усе життя, телебачення на підйомі. Були живі батьки, а в країні не було війни. Робота, яка приносить задоволення. Ми багато жартуємо. Саме через жарт телеоператор Іван Павлович ледь не зірвав прямий ефір. Під час реклами він розповідає ведучій Алі Мазур смішну історію про бабусю, якій замість звичайного аспірину дали новинку – шипучу таблетку. Розповідає так, що в студії всі сповзають під столи від сміху. Лише Алла в останню секунду концентрується і закінчує випуск.
Такого ніхто не знав, що треба таблетки розтворювати в воді. Вона таблетку в рот і водою, значить, запиває. І в неї <laughs> в неї почались пузирі, значить, із рота, із носа. <laughs> Таке все. Розказую Аллочці, тому що якраз показали, показували десь цю рекламу. І тут я розумію, через двадцять секунд я вже не, не буду працювати на цьому каналі, тому що режисер включить <laughs> Аллочку, і що всі там побачать, що, що ми там заливаємося від сміху. Коли розказую цю історію, то я завжди подумки кажу: дякую тобі, Аллочка, <laughs> що ти тоді мене врятувала. Правда, це щиро. І дай Бог тобі багато здоров'я.
Ви зауважили, ніхто з колег не називає ведучу Алла. Усі кажуть Аллочка. Не можна не згадати, що цю неймовірну історію під назвою «один плюс один» вимріяв, а потім зорганізував режисер, продюсер, інтелектуал Олександр Роднянський. І саме Олександр Роднянський затверджував Аллу Мазур ведучою Т С Н у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році як керівник. Зараз він мешкає у США, але Т С Н вдалося коротко з ним поговорити. До речі, він теж не каже офіційне «Алла».
Алочка, ну я пам'ятаю, як вчора, коли ти з'явилася в нашому ефірі. І я зрозумів, що один плюс один як телеканал ніколи не буде схожим на все те, чого ми всі боялися. Він матиме жінське обличчя, він буде мудрим, розумним і чарівним. Це рідка, а рідкі якісті, які так притаманні тобі. Я тобі бажаю, ну, ті, то життя, яке тебе задовольнить.
У нас на один плюс один знають, що Аллі Мазур подобаються пісні гурту «Океани Ельзи». Виявляється, Славко Вакарчук також з великою повагою ставиться до Т С Н і її ведучої. Гурт зараз у турі Північною Америкою, але Славко для Алли знаходить вільну хвилинку.
Дорога Алла, я, як і мільйони українців, щиро вітаю тебе з твоїми родинами. Я дякую тобі за ці всі роки впевненості і професіоналізму, і хорошої, хорошої енергії з телеекранів. Я бажаю тобі залишатись такою, як ти є. Нехай Бог оберігає тебе, і нехай твоє життя буде наповнено гармонією і радістю. Ну і дочекатись нам всім довгожданного миру. Обіймаю тебе.
У ці дні вітання на адресу Алли Мазур надходять навіть від пілотів найбільших і найпотужніших літаків у світі. Виявляється, між довгими перельотами вони дивляться Т С Н.
Я Дмитро Антонов, а це екіпаж найбільшого в світі транспортного літака українського Антонов сто двадцять чотири «Руслан». Ми знаходимось у місті Шеннон, це Ірландія. Сьогодні вітаємо ведучу телевізійної служби новин Аллу Мазур з ювілеєм. Самі найкращі побажання в цей день. Здоров'я, наснаги, щоб були у вас мрії, і вони обов'язково здійснювались. З днем народження!
День народження. Навіть у свій ювілей Алла Мазур провела нараду з командою Т С Н тижня і почала готувати новий випуск. В ефірі вона і сьогодні, до пізньої ночі.
Мені хотілося змінити світ. Світ змінився.
Світ змінився, змінилися і ми. Так, наприкінці дев'яностих ми виглядали трохи молодшими, певно, були трохи наївнішими. Але всі ці роки ми були разом з нашою країною. Ми пройшли революції, два майдани. Вже понад десять років наші кореспонденти Т С Н, ведучі, їздять на фронт. Багато з наших колег уже захищають країну зі зброєю в руках.
Під час роботи над цим матеріалом я відчув, певно, ви теж відчули, що нашу телевізійну службу новин і особливо її незмінну ведучу Аллу Мазур люблять і поважають в усій країні та далеко за її межами, навіть на інших континентах. І якось мені захотілося, щоб кращий хор, кращі голоси нашої православної церкви України заспівали для Алли многоліття від початку і до кінця. Вам слово.
Дорога пані Алло, вітаємо вас з ювілеєм. Бажаємо вам міцного здоров'я, творчої енергії і благословенних років життя на многії і благії літа.
Олександр Загородний, Андрій Марченко, Валентин Шилко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.